Всім привіт! З вами я, Лана. І ось, будучи на природі, захотілося просто так спонтанно витягти декілька рун, як послання від богині Живи для тієї людини, хто зараз потрапить на цей розклад. Покажи, богиня Жива, що може трапитися з людиною, яка зараз дивиться цей розклад найближчим часом. Покажіть, руни, скажи, богиня Жива, що може трапитись з людиною найближчим часом. Ну що ж, друзі мої, перша руна з мішечка – це руна стосунків, особистого життя, гармонії, руна дарів. Можливо, вас очікує якийсь подарунок, дар, можливо, навіть від самої богині Живи. Можливо, прийде в ваше життя людина, з якою вам буде комфортно, з якою у вас складуться стосунки. Можливо, ви зможете домовитись там, де не могли домовитись. Можливо, вам прийде якась допомога. І це принесе вам задоволення, втіху. Це викличе в вашій душі гармонійні енергії. Все гармонізується. Покажіть, руни, що точніше можна сказати по цій руні, в чому прийде гармонія, що гармонізується, що буде складатися таким гармонійним чином у людини, яка зараз дивиться цей розклад. Точніше покажіть, руни, чого стосується. Так, ну що ж, <laughs> у когось дійсно можуть бути вигідні контракти чи домовленості, у когось вийде так, що хтось вам зробить подарунок, дійсно цінний подарунок. Для когось гармонізуються ваші бажання. Вам прийде Первинна така інсайтна інформація, куди ж його направити ті свої бажання, куди направити свою енергію. Для когось тут матеріальні блага. Дійсно, вам хтось може допомогти матеріально, або ви зможете з кимсь домовитись, що стосується коштів, фінансів. Можливо, дійсно знайдете собі нових клієнтів, або якусь, може, вкладете домовленість з якимись людьми, з партнерами. Тут про блага, тут про те, що гармонія в вашому житті відбудеться як на матеріальному плані, так, можливо, і на духовному. Тут початок. Тут може бути початок розвитку стосунків, як особистих, так і ділових. Але не забувайте, що вони будуть дійсно гармонійними. Гармонійними і такими, коли всі задоволені, коли люди обмінюються енергією адекватно, коли ніхто не в програші, коли один одному відповідає адекватно, рівнозначно. Добре, гарні руни випадають. Скажи, велика богиня Жива, на що треба тут звернути увагу в цій ситуації? На що звернути увагу потрібно? Найголовніше. Кажи, богиня Жива, покажіть руни, що порадить богиня Жива людині, яка зараз дивиться цей розклад. Тут прорив, тут треба вже буде завершувати те, що віджило, і тут буде розквіт в новій цій справі. Тут, знаєте як, коли ти ішов, ішов, дійшов до кінця як переможець. І ось цей період ти пройшов достойно, він завершується і починається новий етап. Ця подія, яка скоро трапиться, ці гармонійні стосунки, цей прибуток, це надбання в вашому житті, воно принесе за собою зміни. І на це треба звернути увагу, і це хоче сказати зараз богиня Жива. Прийшов час змін. Ці стосунки змінять твоє життя.
Тут буде як крок до нового. Завершиться щось старе, залишиться за спиною. Старі двері зачиняться, відчиняться нові. Тут зміни. І зміни ці, скоріш за все, на краще. І на це треба звернути свою увагу. Не пропустіть, не прогавте. Знаєте, коли йдеш і є розвилка доріг, можна піти далі, а можна звернути чи то направо, чи то наліво. І від цього зміниться твій шлях. Ось не прогав ту розвилку і не прогав ту дорогу, яка буде вести тебе до змін. На це зверни увагу. Будь готовий до того, що ці твої нові стосунки, нові домовленості, нові гармонійні енергії, вони призведуть тебе до змін. І це буде вже скоро, цієї весни. Але не знецінюй те, що прийде тобі. Це важливо. І зміни ці не знецінюй. Вони дійсно дані тобі зараз по долі. Можливо, хтось навіть їх просив вже давно і очікував. Тому, коли трапиться так, що на твоєму шляху будуть якісь події, які можуть призвести до змін, зверни на них увагу, будь готова, готовий і не знецінюй те, що йде тобі в руки. Але й сам не будь жертвою. Просто тут був натяк на гармонію. Тут був натяк на рівноцінність. Те, що було колись, твої старі бачення світоустрою, твоя стара реальність, воно відійде в минуле, і воно вже не буде важливим. Ось такі зміни в твоєму житті будуть. Ти оновишся, і оновляться твої погляди, і оновляться твої цінності. Те, що було колись, воно буде вже неважливим для тебе. А ще Зміни поведуть тебе трошечки нетрадиційними шляхами, можливо, не такими, як було колись. І до цього ти також повинен бути готовим. Це привнесе якусь частинку хаосу, але не зважай. Не зважай те, що відходить, воно відійде, воно повинно відійти. Воно вже не має значення. Головне те, що буде далі. І ось те ти не знецінюй, те, що прийде. Чому? А тому що це нове, по-перше, це результативне і це буде природньо. Це дасть свої результати на розквіт, на плодороддя твоє власне, чого б це не стосувалося. Це твій розквіт, це шанс на те, що ти досягнеш успіху і достатку. А все те, що було колись, воно відійде і воно вже віджило. І неважливе воно тому, що іде нове в твоє життя. Нове, плодородне, продуктивне, це розквіт, це результати, це молоді дзвінкі весняні енергії, які прикрасять твоє життя. Ось тому не зважай на те, що почне відходити. Ось тому не знецінюй те, що прийде. Воно тобі на користь, воно тобі на благо, воно тебе зробить більш заможним і внутрішньо, і матеріально. Воно зробить тебе більш молодшим. Ти зможеш, як наче, пережити всі ті молоді енергії, які колись переживав, можливо, давно, а зараз ти про них згадаєш. І це прорив, це розквіт, це схід сонця, це як дарунок тобі такий. Дарунок на нове і краще. Ну, ось такий вийшов у нас розклад, такий потік від богині Живи. Руни вийшли всі дуже гарні, мені сподобалися, і тому я би хотіла, щоб так і було. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Зі святом Живи всіх, з живеним днем. І бажаю вам того, чого побажала вам зараз богиня Жива. А ще дозволь питаннячко одне тобі. Скажи, богиня Жива, Де, в якому місці прийде те нове? Де його зустрічати? Можливо, даси підказку? Покажи. Покажіть руни, що підкаже богиня Жива. Де, в якому місці зустрічати це нове і краще? Так, для багатьох це місце буде там, де не відпочивають, там, де трудяться, там, де, можливо, коли, знаєте, коли людина така <clears throat> по суті своїй ділова, що їй, ну, не приходить навіть в голову, що треба якось перепочити. Людина хоче нових звершень. І Жива каже, що те нове прийде тобі, можливо, десь на роботі, можливо, там, де ти робиш свої справи, можливо, тоді, коли ти будеш на піки своєї діяльності, коли ти будеш думати про те, де ж знайти собі новий підробіток, чи нові якісь домовленості, чи нових якихось партнерів. Точніше. Так, це буде десь в дорозі, можливо, коли ти будеш рухливий, коли ти будеш рухатись, коли ти будеш діяти і коли ти будеш думати, що відпочивати тобі ще не на часі. У когось це дорога буде, у когось це буде робота, у когось це буде, можливо, відрядження, хтось, можливо, кудись поїде, піде, хтось, можливо, просто вийде десь на транспорті своєму і там в дорозі десь, можливо, на шляху і трапиться оте нове і краще. У всякому разі, інсайтна думка, про яку також був натяк, може прийти дійсно тоді, коли ти не будеш бажати відпочивати, а будеш бажати рухатись і діяти.
І ще тоді трапиться те нове і краще, коли тобі буде здаватися, що ти незадоволений своїм життям, коли ти будеш дещо розчарований своїм життєвим шляхом, або своєю роботою, або своїми справами на той час. І ось тоді тобі прийде те нове і краще. Так каже богиня Жива. Коли прийде в твоє життя розчарування і незадоволеність, і ти будеш шукати відповідь, ти її знайдеш, воно прийде до тебе. Для декого це буде якась дорога, яка, можливо, знаєте, коли йдеш всліпу, да? Ідеш всліпу, і ось, як я вже казала перед цим, ти дійшов до розвилки, не знаєш, куди йти, і ось тоді воно, оте нове і краще, гармонійне і чудове, прийде в твоє життя і поведе за собою, і змінить твоє життя. Будь готовий.